Питання про те, хто що їсть, цікавить майже всіх людей на цій планеті. Тим більше, якщо це стосується динозаврів. Знання про дієту викопних істот можуть бути вкрай корисні для реконструкції екосистем минулого. Для встановлення харчового раціону використовують різні ознаки – форму зубів, загальні обриси тіла, схожі з живими родичами або морфологічні аналоги певних органів. Також пролити світло на особливості харчування тварин можуть аналіз ізотопів чи особливості зносу зубів. У сьогоднішньому відео ми поговоримо про дослідження, яке намагалося розшифрувати палеодієту одного загадкового динозавра – троодонтида. Ви на каналі Довколаботаніка, з вами Олексій Коваленко. Однак робота з викопними рештками має свої обмеження і не завжди так просто декодувати щоденне меню якогось динозавра. Чим давніші рештки, тим складніше їх вивчати. Відсутність великої кількості органіки у скам'янілостях стоїть на перепоні використанню показників ізотопу азоту, які активно використовуються для вивчення раціону сучасних істот. Стабільні ізотопи вуглецю є не такими інформативними. Нещодавно співвідношення ізотопів кальцію сорок четвертого та сорок другого було успішно застосовано для вивчення дієти динозаврів у Північній Африці під час крейдового періоду і в кількох формаціях Північної Америки у пізній крейді. Співвідношення ізотопів стронцію вісімдесят сьомого та вісімдесят шостого застосовувалося в дослідженні багатьох сучасних і давніх екосистем для вивчення міграцій та харчової спеціалізації травоїдних тварин. Використовують також і сигнали від кальцію завдяки встановленим механізмам його передачі від одного трофічного рівня до іншого. Зокрема, аналізують співвідношення елементів, які здатні заміщувати кальцій, наприклад, співвідношення стронцію до кальцію і барію до кальцію. У контексті цього питання виявлено інформативну закономірність. Тканини травоїдних мають нижче співвідношення стронцію до кальцію та барію до кальцію, ніж рослини, які вони споживають. Хижаки матимуть ще нижче співвідношення цих елементів. За допомогою експериментів з контрольованим годуванням у ссавців система визначення співвідношення хімічних елементів була відкалібрована. На багатьох вибірках з наземних і морських екосистем інформативність співвідношень стронцію до кальцію та барію до кальцію була багато разів перевірена. Виявилось, що співвідношення стронцію до кальцію – це універсальний показник, а от значення барію до кальцію є менш ефективним у морських оселищах. І з такими інструментальними методами вчені вирішили розібратися, а що ж там коїлося в пізньокрейдових наземних екосистемах західної частини Північної Америки. Це так звана Ларамідія.
А там було багато дивних речей. Одні з головних – це незвичайні біогеографічні патерни розповсюдження хребетних. Відомо багато викопних таксонів із кампанського віку Західної і Північної Америки, які, здається, розділені на окремі південну та північну біозони. Такий розподіл особливо помітний у травоїдних динозаврів. Ну, раптом що кампаній – це вік крейдового періоду, який тривав від вісімдесяти трьох до сімдесяти двох мільйонів років тому. В екосистемах минулого для деяких тварин легко встановити, що вони їли, а от для інших це зробити важче. Великі завроподи мають всі докази своєї травоїдності. Тиранозавриди та дромеозавриди явно запідозрені у хижацтві. Але не з всіма групами динозаврів усе так гладко. Зокрема, велика невизначеність характерна для групи малих тероподових динозаврів – троодонтидів. Дієта і трофічне положення цих динозаврів залишаються досить малозрозумілими. Троодонтиди мають зуби з незвичайно великими зубцями у порівнянні з багатьма хижаками. Зовні вони схожі на деякі зуби пахіцефалозавридів, а також в деяких аспектах на зуби ластоногих ссавців, які проціджують крізь них воду. Біомеханічні моделі також показали, що троодонтидові зуби мають меншу міцність, ніж зуби тиранозавридів чи дромеозавридів. Це може свідчити про те, що хижацтво в них було не таким активним, як у цих двох груп динозаврів. Була запропонована всеїдна і навіть рослиноїдна дієта троодонтидів. Також було висловлене припущення, що одні троодонтиди були хижаками, а інші травоїдними. Враховуючи ці двозначні або принаймні суперечливі свідчення різних вчених, було б чудово все це перевірити якимсь інструментальним методом. За відсутності дошки Віджа, кавової гущі з відкладів крейдового періоду та палеонтологічних карт Таро, науковці вимушені були звернутися до послуг геохімічних індикаторів, таких як співвідношення стронцію до кальцію та барію до кальцію. Ці дані мають потенціал для тестування різних гіпотез щодо моделей харчування та положення троодонтидів у трофічному ланцюгу. Тому минулого року Томас Кулен та Брайан Казенс провели детальний аналіз співвідношень різних хімічних елементів та ізотопів. Аналізи в цьому дослідженні проводились на матеріалах, які зібрали з локації Rainy Day, або ж Дощовий день. Це кісткове ложе, яке, попри свою назву, знаходиться не в Лондоні чи Львові, а у верхній частині формації Олдмен, Альберта, Канада. У крейдовому періоді це була тепла, помірно субтропічна прибережна рівнина. Було проаналізовано п'ятдесят два зразки, які належать до восьми таксонів наземних хребетних тварин. Ці таксони представляють основні екологічні групи місцевих екосистем, включно з великими травоїдними динозаврами, гадрозаврами, цератопсами та анкілозаврами, великими хижаками, тиранозавридами, дрібними хижаками, дромеозавридами, дрібними ссавцями, плагіолацідами, які вважаються всеїдними тваринами. До вибірки потрапили і малі динозаври, які їли незрозуміло що, тобто мова про троодонтидів. Відповідно до проведеного аналізу, гадрозавриди, цератопсиди та анкілозаври мали найвище значення співвідношення стронцію до кальцію і барію до кальцію. Тиранозавриди, навпаки, мали найнижчі значення такого параметра. Інші таксони мали значення співвідношень барію до кальцію та стронцію до кальцію, які були проміжними між показниками птахотазових динозаврів і тиранозавридами. По співвідношенню ізотопів стронцію вісімдесят сьомого та вісімдесят шостого особливих відмінностей у досліджених груп не виявлено, хіба що гадрозавриди мали набагато вище значення цього параметру. Концентрація ізотопів стабільного вуглецю і кисню була дуже різною і демонструє перекриття в різних викопних істот. Лише тиранозавриди мають відчутно нижчі показники цих параметрів. Далі вчені об'єднали всі ці дані і представили їх у тривимірному просторі. У цьому аналізі відокремлено стоять явно хижі тиранозаври та явно травоїдні птахотазові динозаври. Троодонтиди займають унікальне положення, оскільки вони найбільше подібні за показниками співвідношень стронцію до кальцію та барію до кальцію до птахотазових динозаврів, хоча для них помітне і часткове перекриття із дромеозавридами. За вмістом ізотопа вуглецю тринадцять С вони взагалі найбільше схожі з тиранозавридами. Цей результат, здається, узгоджується із всеїдністю і, можливо, навіть більше рослинно-домінантною всеїдністю. Троодонтиди довгий час вважалися загадковими сутностями в групі тероподів завдяки унікальній морфології їхніх зубів. Ще більше цю ситуацію заплутує систематика. Це тема для окремої розмови, але якщо коротко, то точний статус роду троодон залишається дискусійним і з огляду на те, що в голотипі бракує діагностичних ознак, ба більше, там ще великі проблеми із тим, звідки матеріал, по якому описали цього динозавра, походить. Зразки троодонтида в цьому дослідженні, ймовірно, представляють або Стеноніхозаурус інекваліс, або неописаного близького родича, або ж навіть саме того дискусійного троодона. Проте ідентифікація на видовому рівні ізольованих зубів наразі не вважається можливою, оскільки знайдені зуби можна визначити лише до рівня родини. Саме так я визначав злаки на першому курсі університету. Діапазон значень стронцію до кальцію, барію до кальцію для троодонтидів на локації Рейні Дей найбільш подібний до птахотазових мегатравоїдів, але й з тиранозавридами є подібні за вмістом ізотопу вуглецю тринадцятого. Враховуючи співвідношення ізотопів стронцію, яке подібне в троодонтидів до гадрозавридів, то, можливо, це вказує на певну тягу до місць проживання ближче до берегової лінії.
ніж це характерно для інших тероподів. Тому всеїдність, і особливо всеїдність із домінуванням рослин, є найімовірнішою дієтою троодонтидів формації Олдман. Це дієта, в якій рослини були головним компонентом, але не єдиним. Троодонтидові зуби часто знаходяться в місцях, пов'язаними із місцями гніздування гадрозавридів. Троодонтиди не були здатні полювати на дорослих гадрозавридів, але спокуситися їхніми малятами чи яйцями вони цілком собі могли. Також знайдені скупчення кісток викопних ссавців поряд із скам'янілостями троодонтидів. Вони інтерпретуються як недоперетравлені рештки ссавців, яких троодонтиди теж розглядали як позицію свого повсякденного меню. Ці дані узгоджуються з висновком, що троодонтидні зуби не були настільки біомеханічно стійкими, як у тиранозавридів та дромеозавридів. Окрім того, дані цієї публікації – це ще одне свідчення на користь виявленого еволюційного тренду більшої ролі споживання рослинної їжі у харчовій поведінці тероподів малого та середнього розміру. А я пропоную вам інший тренд. Поставте поликс цьому відео, напишіть коментар, поширте це відео у якусь соціальну мережу, підтримайте Збройні Сили України і пам'ятайте дуже важливу інформацію. Ми зустрінемось з вами коли? Уже невдовзі.